Привіт! Хотіла сказати, що я читаю усі твої коментарі, і який же ти класний! Дякую тобі за підтримку. І по традиції наливай гаряченького чаю, бери смаколики і давай зануримося у світ ігроновин. PlayStation Plus Premium розширює свій контент. Демоверсії Baldur's Gate три і The Lord of the Ring Gollum тепер доступні в підписці. Baldur's Gate три став одним із найочікуваніших рольових проєктів у світі відеоігор. Цей епічний фантазійний світ заснований на популярній серії Dungeon Master. Ой, Dungeons and Dragons, і пропонує гравцям зануритися в захопливу пригоду в похмурому і небезпечному всесвіті. Демоверсія містить повну версію гри, де доступно дві години гри, даючи змогу гравцям оцінювати унікальні механіки і взаємодію з навколишнім світом. Другою демоверсією, доданою в PlayStation Plus Premium, став The Lord of the Ring Gollum. Цей проект занурює гравців в історію Середзем'я, розказану з погляду одного з найзапам'ятовуючих персонажів Всесвіту Володаря Перснів – Голума. У гру можна пограти одну годину. Крафтон анонсувала новий симулятор життя під назвою inZOI, який працюватиме на рушії Unreal Engine п'ять. Судячи з шестихвилинного gameplay трейлеру, inZOI стане прямим конкурентом популярної франшизи The Sims від E A. inZOI пропонує гравцям стати багатими всередині ігрового світу. Це дасть їм можливість змінювати все на свій розсуд і переживати нескінченно нові історії в різних форматах. Як зазначає Крафтон, представлений gameplay трейлер зроблений на ранній стадії розроблення гри і не відображає якість кінцевого продукту. Продуктивність, здається, поки що залишає бажати кращого. Однак цей трейлер дає уявлення про графіку гри, і, судячи з усього, The Sims п'ять не зможе з нею змагатися в плані графіки. У цьому аспекті inZOI явно попереду завдяки сучасному рушію. Щоправда, для гарної графіки знадобиться і дуже потужна система. Крафтон планує випустити inZOI наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Подивилася я трейлер гри, що ж, доведеться закинути канал, бувай. Було приємно з тобою проводити час. Та жартую я, від мене так просто не здихатись. Але скажу чесно, гра дійсно крутезна. Якщо тобі або твоїй дівчині подобаються The Sims, то ця гра може зайняти особливе місце в твоєму серденьку. Іноді люди скаржаться на недостатнє занурення в ігри і втрачають до них інтерес. Але герой цієї новини вирішив проблему кардинально. Чувак створив стіл-контролер для передачі віддачі від зброї. Мені здається, це навіть крутіше, ніж Oculus Quest три. Цікаво, як справи у його сусідів? Треба і мені таку штуку змайструвати, бо в мене сусіди ті ще розбишаки.
Схоже, Lords of the Fallen була занадто легкою, тому в оновленні розробники посилюють найсильніших ворогів. Втім, гравців чекає і подарунок у вигляді продуманої системи фіксації камери на супротивниках. Я на днях грала в Lords of the Fallen, і мені найбільше не сподобався момент із паралельним світом. Якось усю малину псує, здається. А так, гра спочатку розчарувала, але на наступний день вже знову захотілося в неї пограти. Мабуть, зараз дозапишу новини і піду ще постраждаю. Хоча я не фанатка Souls-like ігор. Майже всі боси, за винятком найважливіших для сюжетної лінії, отримали додаткові очки життя і збільшення завданої шкоди. Кожен буде більш ефективно реагувати на дії героя, що призведе до більш рідкісних вильотів із текстур. Гравці також отримують поліпшену систему блокування, за якої персонаж орієнтуватиметься на ворога, що знаходитиметься ближче до центру екрана. Це має допомогти уникнути випадкових смертей, хоча в опціях є можливість повернутися до старої системи. Capcom випустила невеликий тизер Dragon's Dogma два, в якому анонсувала свіжу презентацію гри. Dragon's Dogma два – це продовження рольової гри від Capcom і геймдизайнера Хідеакі Іцуно. Події гри розгортаються на землях одразу двох королівств – людського Вермунда та Баттала, який належить звіролюдям. Гравців очікує кілька класів персонажів, динамічна зміна дня і ночі, що серйозно впливає на gameplay, а також знайомий за першою частиною ігровий процес. Реліз Dragon's Dogma два заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. Гра вийде на П К, P S п'ять і Xbox Series X S. Анонсоване в жовтні оновлене видання культового стелс-екшену Hitman Blood Money з підзаголовком Reprisal отримало точну дату виходу. Оголошення супроводжувалося новим трейлером. Нагадаю, Hitman Blood Money являє собою всебічну переробку класичного стелс-екшену від I O Interactive для смартфонів і Nintendo Switch. Реліз очікувався до кінця осені. Як з'ясувалося, Hitman Blood Money Reprisal вийде тридцятого листопада на iOS і Android і коштуватиме п'ятнадцять доларів. В App Store відкрилося передзамовлення, а в Play Market передреєстрація. До Nintendo Switch перевидання добереться взимку. Від попередніх релізів Hitman Blood Money Reprisal відрізняються додаткові механіки та поліпшення, постійна міні-карта на екрані, режим інстинкт та інші геймплейні зміни, натхненні пізнішими іграми серії. Крім того, конкретно на смартфонах Hitman Blood Money Reprisal отримає настроюваний сенсорний інтерфейс, підтримку контролерів, клавіатури та миші. Гру було оптимізовано для великих і малих екранів. Оригінальна Hitman Blood Money дебютувала в травні дві тисячі шостого року на П К, P S два, Xbox триста шістдесят.
Hogwarts Legacy – один із головних релізів дві тисячі двадцять третього року, який має особливо гарний вигляд на консолях P S п'ять і Xbox Series X S. Консолям минулого покоління справлятися з грою складніше, але розробники вирішили зробити спеціальну версію для Nintendo Switch, і це серйозний виклик. Замість того, щоб піти легким шляхом і просто представити хмарну версію, вони постаралися створити справжній порт. Перше, що цікавить гравців, це графіка. Навряд чи хтось міг очікувати, що гра матиме вигляд на рівні зі своєю версією для потужніших платформ, але з огляду на вік Switch і його характеристики це досить вражаючий результат. Але ще розробникам довелося відмовитися від безшовного світу, і це вже стало проблемою. Тепер, наприклад, щоб потрапити в Хогсмід, вам доведеться почекати, поки він завантажиться. А також, якщо ви захочете зайти в будь-яке приміщення, вам доведеться почекати. Загалом, залежно від локацій, це займе у вас до п'ятдесяти секунд часу. Не те, щоб через це варто пройти мимо цієї гри, але все одно осад від такого gameplay залишається. Хто може грав уже на свічі, діліться своїми враженнями. Розробкою The Last of Us Part два Remastered займаються новачки Naughty Dog. Основна команда працює над іншою грою. Naughty Dog і Sony офіційно підтвердили перевидання для PlayStation п'ять. Оригінальна гра вийшла буквально за лічені місяці до старту продажів P S п'ять. The Last of Us два на P S чотири зможуть придбати перевидання для P S п'ять всього за десять доларів і перенести свої стартові сейви. Ремастер матиме повну підтримку DualSense, графічні поліпшення, новий режим з елементами roguelike, випадкові набори ворогів, одне життя на забіг та загублені рівні. Щодо П К-версії інформації від розробників поки що не було, але всі ми розуміємо, що вона неодмінно з'явиться через шість-дванадцять місяців після релізу консольної версії. Хто там займається криптою? В мене є темка покраще. Можна продавати твіт Rockstar про трейлер gta шість у рамочці за вісім доларів. Ні, ну ви таке бачили? Ні сорому, ні совісті, ні адреси, де можна придбати ті рамочки оптом. До речі, кому цікаві деталі gta шість, можете глянути моє попереднє відео. Студія Steel Wool випустила новий трейлер ві ар-гри Five Nights at Freddy's Help Wanted два. Також у блозі PlayStation з'явилася дата релізу проєкту – чотирнадцяте грудня. Перша Help Wanted вийшла дві тисячі дев'ятнадцятого року на П К, консолях і навіть телефонах. Розробники тоді перенесли у ві ар-режим перші три частини серії без значних змін. Сіквел же має заманити всіх цих фанатів на одну платформу. Гра буде ексклюзивом Sony.
Гейб Ньюелл вважає затримки ігор цілком допустимими. Нещодавно, на честь двадцятип'ятиріччя релізу культового шутера Half-Life, компанія Valve і студія Secret Tape випустила документальний фільм, що розповідає про розробку дебютної гри прославленої компанії, і участь у зйомках взяв беззмінний глава Valve Гейб Ньюелл. Він, зокрема, розповів, що команді Half-Life наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років довелося затримати вихід гри приблизно на рік, аби довести її до досконалості. Запізнення – це ненадовго, провал – це назавжди. Ми могли б напружитися і видати те, що вийшло, але тоді ми не були б тією компанією, якою прагнули стати. Ми були б не тими людьми, якими хотіли бути. Це не ті відносини, які ми хочемо будувати з нашими клієнтами, сказав Гейб. І я повністю з ним згодна. Краще трохи почекати і запам'ятати гру на роки, ніж грати в якийсь шлак. Valve анонсувала святкову подію для Dota два. Вона з'явиться в грі в грудні під назвою «Холодрижество». Розробники зазначили, що гравці отримують безліч нововведень, косметичних предметів і сюрпризів. Також Valve анонсувала подію з арканами, яка відбудеться в перші місяці наступного року. Вже прям пахне Новим роком і Різдвом. Ще б снігу побільше на вулиці і взагалі було б дуже атмосферно. Blizzard під час осіннього розпродажу Steam зробила Diablo чотири повністю безкоштовною на цілий тиждень. За цілий тиждень гравці без проблем зможуть пройти всю гру. На проходження основного сюжету піде близько двадцяти п'яти годин, а за бажання виконувати додаткові активності тривалість збільшиться ще десь на двадцять годин. Налітай, халяву розбирай. А зараз я рекомендую прибрати своїх жінок і дітей від екрану, бо зараз буде новина тільки для чоловіків. Дісней вже працює над четвертою частиною «Холодного серця». Скажи, крутяк, не відписуйся, будь ласка, від мене, добре? Хоча третя стрічка серії ще навіть не вийшла в прокат, анонс відбувся в рамках відкриття нового атракціону за франшизою в парку розваг Дісней, який розташувався в Гонконзі. Коли потенційна четверта частина історії принцес Ганни та Ельзи вийде у світ, незрозуміло, оскільки офіційної дати виходу поки що немає і у триквела. Дехто припускає, що останній випустять у прокат дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга частина серії з'явилася дві тисячі дев'ятнадцятого року, причому картина побила рекорди серед анімаційних новинок Дісней. один і сорок п'ять мільярдів доларів у прокаті. Очікується, що в нових стрічках до своїх ролей повернуться і всі актори оригіналів, хоча офіційно цього поки не підтверджували. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що розділив зі мною цей вечір. Не забувай заходити в гості.